Він хотів, але передумав.
По допомогу поїде Рустем Умєров, наш міністр
Охорони України.
оборони України, до Південної Кореї, до Сеула. Візит цей може відбутися уже завтра, в середу. І за словами видання South China Morning Post, Київ планує представити список запитів, який включає протиповітряні ракети, артилерійські системи. І Південна Корея, яка раніше обмежувала свою підтримку України нелетальними засобами, може переглянути свою позицію щодо цього, пише видання. Однак наразі влада стикається із тиском Москви та внутрішньої опозиції. Наш колега-оператор телеканалу «Київ» збирає гроші на дрон, і зараз він воює у підрозділі «Шедов». Разом із побратимами їм терміново потрібні розвідувальні безпілотники Mavic 3 Pro. На закупівлю потрібно 300 тисяч гривень. І аби долучитися до збору, ви можете або відсканувати QR-код, який бачите на екрані, або ось там є номер картки, який теж можна собі зберегти та підтримати цей збір. Адже безпілотники допоможуть і нашому оператору, і його побратимам знищувати росіян на сході України і берегти їхнє життя.